Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні двадцять сьоме вересня і будемо розглядати питання по містам України, чи будуть обстріли. Мене звати Людмила. Хочу сказати, що попередні прогнози вже збулися. В моєму прогнозі щодо Одеси я говорила, що буде велика пожежа, і також я казала про те, що іранські дрони будуть завдавати все ж таки шкоди Україні, з ними потрібно буде боротися. І як ми бачимо, в Одесі вдарили цими іранськими дронами і по Одесі, по Одещині, і була детонація, масштабна пожежа. Все, як я й казала в минулому прогнозі. Хто ще не бачив, будь ласка, подивіться таро-прогноз, чи буде наступ на Одесу. Також в Одесі були вибухи, збивали П В О. Давайте подивимось з двадцять сьомого вересня по одинадцяте жовтня. Чи будуть ракетні обстріли, вибухи, удари, можливо, наступ на Одесу? Перевіримо. Одеса та Одеська область з двадцять сьомого вересня по одинадцяте жовтня. Яка ситуація щодо воєнних дій? Дивимось. Одеса та Одеська область. Ситуація щодо воєнних дій. Так, п'ятдесят на п'ятдесят, повішений, п'ятірка кубків та десятка кубків. Повішений, п'ятірка кубків. Однозначно будуть якісь людські жертви. Все, що біля води, взагалі туди не ходіть. Будуть повітряні тривоги, не ігноруйте, тому що по цих картах будуть бити по місцям скупчення людей, щоб знову призвести до великих жертв. Одеса та Одеська область, будьте уважні. Так, давайте подивимось, чи будуть це ці дрони, чи ракети. Дивіться, випадає вісьмірка жезлів, летять ракети, можливо, навіть вісім ракет буде, або вісім дронів в ці два тижні. Так, удари ракетами, удари дронами. Так, однозначно можуть бути бить ракетами.
Також є плани завдяки цим дронам, можливо, бити по військовим об'єктам, щоб в майбутньому окупувати Одесу. Це плани орків. На дні колісниця це підтверджує. Давайте подивимось найближчі два тижні, чи може бути наступ на Одесу та її окупація. Так, наступ готується, але по е, шестірці жезлів це все кацапська ілюзія. Вони хочуть війни, п'ятірка мечів про це говорить, але наступ буде відбитий. Буде вестися робота, так що одесити спіть спокійно, Одеса під захистом і е, кацапів чекає розчарування. Знову ж таки, на дні дев'ять жезлів, Одеса захищена, але удари і ракетами, і дронами будуть, тому тримайтеся, моліться, не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе. Давайте подивимось зараз, яка ой, випадає ось битви будуть якісь. Хотіла дивитися Запорізьку область, Дніпрорудне, мене просила моя підписниця. Дивимось прогноз на Дніпрорудне з двадцять сьомого вересня по одинадцяте жовтня. Дніпрорудне Запорізької області. Чи будуть обстріли? Яка там ситуація? Дніпрорудне, Запорізька область. Щодо воєнних дій, яка ситуація? Туз кубків, сім мечів, четвірка мечів. Так, поки ситуація буде незмінна, на жаль, я знаю, що ви всі чекаєте, коли буде майоріть прапор України, і це обов'язково буде. Будуть якісь приємні новини і будуть якісь, якісь хитрі будуть ходи. Але поки що я не бачу звільнення прямо з окупації, на жаль. Хоча, хоча вже ось робиться якась робота для того, щоб ви були вільні. По тузу жезлів, це очевидно, бачите, шанс. І ось сімірка кубки, сімірка мечів біля туза кубків. А це значить, що робота ведеться по вашому звільненню. І щоб ви нарешті дихали вільно українським повітрям на своїй землі.
Окупанти будуть звірствувати, на жаль. Може бути якесь повторення подій. І все-таки очікування. Сімірка пентаклів, це треба виждати. Можливо, це сім тижнів. Хотілося б, щоб це було сім днів. Ось вісьмірка випадає. Вісьмірка – це те, що окупанти підуть. Але треба чекати як мінімум сім тижнів. Я не хочу трактувати навіть як сім місяців. Будемо сподіватися, що ось прийде українська армія і до кінця року Дніпрорудне буде звільнене. Хочеться на це сподіватися. Так, дивимося. Мелітополь, мені за нього також писали. Яка ситуація в Мелітополі з двадцять сьомого вересня по одинадцяте жовтня? Ситуація в Мелітополі з двадцять сьомого вересня по одинадцяте жовтня. Військова ситуація. Мелітополь. Що чекати людям, чи будуть обстріли? Вибухи. Так, по колісниці. Щось туди понаїхали, мабуть, там збираються окупанти. П'ятірка пентаклів. Це втрати, руйнування. Бачите, все ж таки, я думаю, що в Мелітополі збирається техніка, військові росіян, тому що це підтверджує і колісниця, і рицар жезлів, що туди з'їжджаються. Мабуть, там багато тих людей, які отримали поранення. І дуже-дуже люди переживають. Очевидно, обстріли будуть, на жаль, будуть руйнування і дуже великий страх, паніка. На жаль, Мелітополь, поки вас порадувати не можу, але давайте подивимось, це був прогноз на два тижні, давайте подивимось, ситуація, випадає вже шестірка пентаклів, я задумала питання, чи буде до кінця дві тисячі двадцять другого року вас звільнено Мелітополь. Чи буде звільнено до кінця дві тисячі двадцять другого року Мелітополь? Так, дивимось, Мелітополь, чи буде звільнено до кінця дві тисячі двадцять другого року? Так, відлюдник, сподіваємось, це те, що підуть. Ви знаєте, досить такий непоганий прогноз. Можливо, Окупанти отримують там розчарування, їм набридне там сидіти, що їх б'ють, б'ють, і вони звідти підуть, тому що ось по шуту це до обнулення. Тобто, правильно я розумію, що з Мелітополя окупанти побіжать, аж п'яти будуть у них сверкать. Давайте подивимось, чи побіжать окупанти туз мечів. Їх військові виженуть. Наша земля четвірка жезлів. Туз жезлів. Так, буде ситуація дуже складна, але чекайте, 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 українська армія прийде, будуть якісь домовленості, будуть допомоги нам військові. Бачите, військові прийдуть. Звільнення Мелітополя, я вважаю, що може бути в дві тисячі двадцять другому році. Надійтеся, вірте, сподівайтесь, будемо всі вірити, що цей прогноз збудеться і нарешті мелітопольці також зможуть жити вільно, спокійно та вже, я не знаю, ці окупанти, що там витворяють в цих окупованих містах, скільки нарух над мирним населенням, це неможливо все передати. Тримайтесь, будь ласка, Україна за вас не забула, я вірю, що ви будете звільнені. Хочу також сказати, я недавно робила прогноз, буквально вчора, для свого знайомого, який є із Сумської області, і він запитував таке питання, чи буде наступ на Сумщину в найближчі два тижні і до чого готуватися. Випали такі карти, я вам вже розповім, тому що я цей прогноз робила. Закохані, шістка кубків, єрофант, уточнююча дев'ять жезлів, на дні десять мечів. Хочу сказати, очевидно, Сумщина, тримайтеся, обстріли будуть, будуть і втрати, і людські втрати, і, можливо, і ракети, і артобстріли, все, що можна, там окупанти не відступають. Але все ж таки повномасштабного наступу, такого, щоб окупанти пішли і завоювали, знову звірствували в наших українських містах, то такого там не буде. Є, так, треба прикрити трошки карту, щоб YouTube не нервував. По закоханим шестірці кубків окупанти хочуть повернути те, як було. Вони розглядають це питання щодо знову наступу на Сумщину. Але дивіться, дев'ятка жезлів. Вже українці знають, що було, як було. Вони готуються, вони готуються захищати свою землю. Робляться всі військові необхідні дії, щоб вже не допустити повномасштабного наступу на Сумщину. Ось бачите, дев'ять жезлів, ось кордон. На кордоні так, звірства будуть, будуть обстріли, але повномасштабного наступу на Сумщину на найближчі два тижні я не бачу. Сподіваюся, що все так і буде, і Сумщина вже ніколи не буде в окупації, як це було на початку війни. Сподіваємося, цей прогноз також збудеться. Давайте подивимось наступні. Чернігівська область. Що чекає на Чернігів та область? Чернігів та область, двадцять сьоме вересня, одинадцяте жовтня. Таро прогноз. Дивимось. Чернігів, о, рицар Пентаклів. Я не думаю, що у вас там прям суттєві будуть погіршення, це вже радує. Хоча наступ по рицарю Пентаклів випадає сама знову дев'ятка жезлів, але ви вже захищені. Так, Чернігів та Чернігівська область двадцять сьомого вересня по одинадцяте жовтня. Чернігів та Чернігівська область з двадцять сьомого вересня по одинадцяте жовтня. Я вас попрошу, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал, щоб я знала, що мої прогнози для вас корисні і щоб YouTube ранжував ці відео, та як можна більше людей змогли побачити ці прогнози. Допоможіть мені, будь ласка, для енергообміну, підпишіться, лайк, вподобайка. Дивіться, як я вже казала, по імператору ситуація незмінна, по повішеному також ситуація підзависла. Є е, якісь дуже чудові нам презенти, я так розумію, що від наших міжнародних партнерів все-таки запрацює вже ленд-ліз, шістірка пентаклів, це йде допомога, поряд королева пентакль, королева мечів, вибачте, вже це військова допомога, яка буде сприяти тому, що Чернігів буде під захистом. Звичайно, обстріли можуть бути по повішеному і якісь втрати людські, тому що це не дуже така одна з приємних карт, але все ж таки повномасштабного наступу, імператор повішений, і що Чернігівщина буде знову в окупації, такого немає. Давайте подивимось на Полтавську область. Полтавська область та Полтава. Що вас чекає? двадцять сьоме вересня, одинадцяте жовтня. Королева, ой, імператриця. Наша земля при нас, все буде добре. Так, Полтавська область та Полтава, двадцять сьоме вересня, одинадцяте жовтня. Що чекає на Полтаву та Полтавську область двадцять сьомого вересня по одинадцяте жовтня? Будь ласка, хто дивиться свої міста, напишіть тайм-код, тому що я не завжди встигаю швидко зробити ці записи. А ось прогноз, звичайно, не дуже так. Будуть обстріли і будуть якісь дуже масштабні пожежі. Можливо, будуть діяти якісь і диверсійні групи, можливо, це будуть обстріли ракетами і якісь дуже великі пожежі від обстрілів або підпалів, але якось бачимо по рицарю мечів, то це, скоріш за все, ракети. Так що Полтава, Полтавська область, тримайтеся, вам випаде, а ось, ось якщо по вісім мечів, це навіть як якісь плани, щоб область відрізати, як, як до окупації. Звичайно, Полтава не буде в окупації, але це не може бути по якихось ТЕЦ або по інфраструктурі. Давайте подивимось додатково. Може, це в Кременчузі знову будуть щось звірствувати. Є плани, так, бачите? Кременчуг, будьте уважні. Будьте уважні, можливо, щось будуть знову туди обстрілювати. Будуть новини. Звичайно, буде і допомога, але все ж таки Полтавська область, особливо Кременчуг, будьте начеку, на вас дуже кацапи точать зуб. Бачите, по дияволу обстріли, щось жахливе. Так, Дивимось Черкаси та Черкаську область. Так, дурень. Черкаси та Черкаська область. двадцять сьоме вересня, одинадцяте жовтня. Черкаси та Черкаська область в період з двадцять сьомого вересня по одинадцяте жовтня. Прогноз для Черкас та Черкаської області. Так, на жаль, будуть якісь руйнування. Справедливість, король мечів, десь вісім пентаклів. Так, щось готується, хоча вже є воєнна допомога, працюється, але ось може бути якийсь удар. Все-таки випадає ця п'ятірка пентаклів, тут п'ятірка кубків. На жаль, можливо, це буде знову в Умані чи десь в тому районі. Черкаси, Черкаська область, будуть якісь обстріли та руйнування. На жаль. Так, дивимось Кіровоградська область. Кіровоградська область та Кропивницький з двадцять сьомого вересня по одинадцяте жовтня. Таро прогноз. Кіровоградська область та Кропивницький. Військові дії, обстріли. Так, Всесвіт, шість мечів, суд, вищий суд. Так, щось якась вам допомога йде із міжнародних резервів. По суду будуть тривоги, можуть бути обстріли. Дев'ятка мечів. Можливо, будуть якісь повідомлення знову щодо замінування. Ось щось таке, що буде сіяти паніку. І також, де я ще бачила дев'ятку мечів, мабуть, в Полтавській області, то там також, можливо, це замінування і повідомлення. Дуже щось емоційно, страх. Можливо, не тільки обстріли, але все-таки область захищена, тому що по ленд-лізу, ось по Всесвіту щось вам буде передано. І дуже таке важливе для захисту області. Але паніка буде сіятись до якихось повідомлень.
Там, де, можливо, адміністративні будівлі, Т Р Ц, так що будьте уважні. Так, подивимось Дніпропетровську область. Дніпропетровська область, двадцять сьоме вересня, одинадцяте жовтня. Дніпропетровська область, двадцять сьоме вересня, одинадцяте жовтня. Таро прогноз. Для Дніпропетровської області. Чи будуть обстріли, військові дії, місто Дніпро та Дніпропетровська область. Так, дуже добре, дуже добре, Дніпропетровська область. Не факт, що обстрілів у вас не буде, але будуть якісь дуже хороші новини. Щось вам таке перепаде для захисту області, щоб була стабільність, було спокійно по рицарю Пентаклів та четвірці мечів. Так, давайте подивимось окремо на Нікополь, який постійно під обстрілами, яка там ситуація? Король мечів випав і туз пентаклів. Буде якась військова допомога і туди. Дивимось Нікополь, обстріли, двадцять сьоме вересня, одинадцяте жовтня. Чи будуть обстріли? Нікополь. Поки ситуація незмінна. На жаль, Нікополь, тримайтеся. Знову вісьмірка жезлів, летять ракети, будуть втрати, руйнування. Там щодо води дуже, дуже нерухомість оця буде страждати. На жаль, може це і мости, інфраструктура, чи що там є у вас, можливо, гідротехнічні якісь споруди, але ось якісь руйнування і летять ракети, на жаль, не можу вас порадувати. Давайте подивимося, чи буде у Харкові якесь покращення. двадцять сьоме вересня, одинадцяте жовтня. Харків та Харківська область. Харків та Харківська область, двадцять сьоме вересня, одинадцяте жовтня. Ой, перемога. Туз жезлів, Всесвіт, паж жезлів. Також на Харківську область піде якась допомога.
Це все-таки, я думаю, вже працює ленд-ліз, бо дуже на багатьох містах випадає Всесвіт. Це значить, якась допомога буде передана, і це дасть суттєвий шанс, щоб були новини про покращення і до перемоги. Але, звичайно, обстріли ще будуть, тому що багато жезлів. Так, давайте подивимось Вінницьку область та Вінницю. Вінницька область та Вінниця. двадцять сьоме вересня, одинадцяте жовтня. Вінницька область та Він... Вінниця. Ось, ось якась знову допомога. Дуже добре. Вінниця та Вінницька область. Дивимось, чи будуть обстріли, яка там військова ситуація. Поки двійка кубків, дев'ять кубків і вісьмірка жезлів. Все було б добре. Ось показує домовленості захист, радість, але по вісьмірці жезлів летять ракети. Це до восьми ракет може бути на Вінницю та Вінницьку область. На жаль, ситуація з обстрілами не дуже приємна. Дивіться, Вінниця та Вінницька область. Я вас прошу, готуйтеся, тому що по вежі обстріли будуть. Я майже з впевненістю можу це сказати, що, що треба вам кожну тривогу дійсно бути на чеку, ховатися в укриття, тому що ось дивіться по картам, п'ять мечів, карта війни, башня, вежа, це стопроцентні розру... руйнування, обстріли. Дивіться, ось летить ракета, руйнується будівля, вісім жезлів. На жаль, Вінниця, Вінницька область, тримайтеся і не ігноруйте тривоги. Ось такі міста ми сьогодні розглянули. Якщо ваше місто не було розглянуте, можете писати в коментарях. Будемо в наступних прогнозах розглядати. Я вас дуже прошу, підпишіться на мій канал, це для мене важливо. Це буде свого роду енергообмін між вами та тарологом, який для вас працює.
Поставте вподобайку, вам не важко, а YouTube буде розуміти, що ці відео корисні та потрібно показувати їх як можна більшій кількості людей. Хочу вам сказати, перемога буде обов'язково за Україною. Україна переможе в цій війні, це безсумнівно. Я не евакуювалася з України з самого початку війни. Я вірила, що перемога буде за нами, і які б не були обстріли, ми все подолаємо, наші військові. Це просто чудо, яким нас нагородила наша земля. Це потомки козаків-характерників, які бережуть наш сон. Завдяки ним ми зранку п'ємо каву. Не забувайте про це, тому підтримуйте наших військових морально, підтримайте фінансово, особливо тих азовців, які повернулися з полону, та інших полонених, які віддали своє здоров'я, свій час завдяки тому, щоб ми жили з вами в мирі, спокої. Дякую за увагу, підпишіться, до нових зустрічей!